Трамп заявив, що бомбив би Москву, якби РФ напала на Україну за його президентства. Такі неочікувані заяви Трампа можуть стати частиною його передвиборчої кампанії. Про це повідомляє The Washington Post. Під час зустрічі з потенційними донорами для збору грошей на свою президентську кампанію у США Дональд Трамп сказав, що якби був би президентом, то бомбив би Москву та Пекін, якби Росія напала на Україну або Китай атакував Тайвань. Журналісти вказують, що такими словами політик здивував деяких донорів. Нагадаю, що колишній президент Сполучених Штатів Америки неодноразово обіцяв швидко зупинити війну в Україні після перемоги на президентських виборах. За його словами, він дуже добре знає і диктатора Володимира Путіна, і українського президента Володимира Зеленського. Тому йому вдасться розв'язати цю проблему дуже швидко. Трамп заявляв, що якщо його виберуть президентом США, він закінчить війну в Україні за 24 години.
From the very first day that we take back the White House from crooked Joe Biden, I believe we're going to have the four greatest years in the history of our country. Before I even arrive in the Oval Office, shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled. I know them both very well.
У відповідь президент Володимир Зеленський сказав, що йому знадобиться 24 хвилини, щоб пояснити Трампу, що неможливо зупинити війну в Україні за 24 години. Якщо тільки ти не спробуєш віддати наші територію Путіну, уточнив Зеленський. Також Володимир Зеленський вважає, що заява Трампа про намір завершити війну Росії проти України за 24 години є дуже небезпечними, оскільки такі плани не враховують позицію української сторони. Він звернувся до Трампа із запрошенням приїхати до України із візитом.
All the candidates and all the people who are decision makers or can support, not to be against, just to understand what the war in Ukraine means, who opened this war, who began it, and what's going on.
Я радий бачити всіх кандидатів і всіх людей, які ухвалюють рішення або можуть підтримати, щоб не бути проти, просто щоб зрозуміти, що означає війна в Україні. Хто її відкрив, хто почав і що відбувається навколо.
I'm ready to go with him.
Я пропоную йому просто приїхати. Я готовий піти з ним.
Maybe he wants alone, without me, it doesn't matter for me.
Може, він хоче сам, без мене. Це не важливо для мене.
Come, see people, just to speak them.
Приїжджай, побач людей, просто поговори з ними.
Як пише The New York Times, питання підтримки України в протистоянні вторгненню РФ може стати одним із перших, у якому виникнуть проблеми, якщо республіканець Дональд Трамп вдруге стане президентом Сполучених Штатів Америки після виборів 24-го року. Українська влада не готова поступитися своїми землями заради миру, але начебто Трамп мав би величезні важелі впливу на неї.